Верховна Рада розпочала розгляд проєкту державного бюджету на 2025 рік. Кабмін вніс документи до парламенту 14 вересня. Депутати можуть подати свої пропозиції до бюджету до 1 жовтня, а перше читання в парламенті має відбутися після висновків профільного комітету до 20 жовтня. В цілому держбюджет на наступний рік ухвалять до 1 грудня. Згідно з проєктом, доходи бюджету становитимуть приблизно 2 трильйони гривень, а от видатки понад 3,5 трильйони. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики, долучається до ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Тиждень лишається в народних обранців внести корективи до проєкту, який запропонував Кабмін. От які пропозиції ви зараз бачите? І головне питання, над яким, як я розумію, будуть думати і в Кабміні, і в Верховній Раді, а де брати кошти для покриття дефіциту? У вас є відповідь?
Ну так, ми в команді «Батьківщина» чітко по кожному пункту дивимося на всі положення, представлені урядом бюджету, які затверджені постановою, і ви дійсно процедурно дали вірно весь дорожній шлях проходження цього основного фінансового документу України. У нас є ряд серйозних пропозицій, над якими ми вже працюємо і будемо подавати як пакет від нашої фракції в парламенті. Викликає дуже багато дискусій зовнішній борг 600 мільярдів доларів, який ми змушені будемо виплачувати. І мені здається, що в уряді, в нашому політичному керівництві потрібно все ж таки формувати переговорну групу, яка дасть можливість чи реструктуризувати, чи списати, як деякі країни, там цей величезний борг, за який нам потрібно платити. Я нагадаю, що у нас орієнтовно 2/3 бюджету – це макрофінансова допомога наших партнерів, які допомагають нам і підживлювати економіку, вірніше залишки, які ще є. Уряд, на жаль, мені здається, крокує хибною дорогою, коли намагається підняти доходи бюджету через підвищення податків. Ну, мені здається, це не здається, я навіть впевнений, що це хибний шлях, адже багато категорій бізнесу, які ще сплачують, більш-менш працюють там податки, вони взагалі або підуть в тінь, або перестануть платити. Малі заправочні станції, які розміщені там, до прикладу, в селах або селищах, містечках маленьких, яких дохід то орієнтовно 50-60, це вже прибуток місячний, їх зобов'яжуть платити 80-100 тисяч в місяць, причому планованого ще наперед прибутку. Ну, це абсурд. І я точно розумію, що такі автозаправочні станції маленькі, вони змушені будуть вчепити амбарний замок на свої заклади продажу пального. Тому дуже великі ризики, будемо поправляти. Дуже шкода, що в уряді не розуміють, що замороження всіх соціальних видатків, це особливо там внутрішніх переселенців, які, на жаль, число яких збільшується, ну, воно призводить до того, що держава або випихає їх за кордон, або змушує повертатися на окуповані території, а це значить, на жаль, це значить, що вони вже будуть на тимчасово окупованих територіях жити під цими орками і під їхньою владою. І знову ж таки харчуватися цією пропагандою. Це дуже хибний шлях, я думаю, що це не зовсім правильно. Ну, але тішить, що міністр Марченко, міністр фінансів, говорить про надходження в Україну 50 мільярдів доларів від заморожених активів Російської Федерації, які перебувають у світі, і нібито є попереднє узгодження з ключовими партнерами цих країн, у яких є ці заморожені російські гроші, і на них ми дійсно розраховуємося. Тут я ще окремо відзначив би місцеве самоврядування. На жаль, також в уряді щоразу намагаються обмежити фінансування. От, до прикладу, коли ми, <clears throat> вірніше, не ми, а Верховна Рада України, коли забрали в місцевих бюджетів податок на доходи фізичних осіб всіх військових, які перебувають в погонах, то станом на сьогодні, по кінцю року, лише 54%, як зазначають аналітики, використано такого ПДФО. Ми вважаємо, що негайно потрібно повернути, якщо навіть не військове ПДФО в місцевий бюджет, ну то тоді хоча б силове. Це те ПДФО, яке надходить від сплати податків Нацполіції, ДСНС, прокуратури, суддів, ну тобто силовиків. І вони ж проживають в цих територіальних громадах, їхні діти ходять в школи, їхні діти проживають і живуть, і користуються всіма моментами.
Угу.
Тому громада має чітко розуміти, що їм потрібно прибрати сміття з вулиць і ряд інших речей.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам, що окреслили основні напрямки бюджету, над яким працюватимуть, зокрема, і вашій фракції. Дійсно, міністр Марченко повідомив про 35 мільярдів. Цю інформацію спочатку повідомила Урсула фон дер Ляєн минулого тижня, приїхавши до Києва. Очікуємо ці кошти, хоча у нас розрив, здається, може бути 40, можливо, до 50 мільярдів. Відповідно, ще цю різницю потрібно буде шукати. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики, щойно був наживо.